Custody Records. Це новий рівень дотримання прав людини у поліцейській діяльності. Він забезпечує права громадян, які знаходяться під контролем поліції, а також самих поліцейських.
Е, Я з цією системою як заступник превенція, превенції працюю вже набагато довше, тому що вона у нас на початку вводилась в системах І Т Т для затриманих. І вважаю це дуже позитивним кроком, тому що ця система якраз відображає повністю е, як діяльність поліцейського з моменту початку звернення до моменту прийняття рішення, проведення всіх заходів, які є в дзеркальному доступі, які документуються, які виключають можливі якісь провокативні дії як з боку поліцейського, так і з боку громадянина. Це дає можливість повністю громадянину фіксувати його звернення, тому що ми не так ще давно мали дуже багато звернень про те, що у нас там, там прийняли неправильно, там ще щось. Зараз це все документується, все відкрито, все громадяни можуть взяти. І взагалі це вважаю дуже великим кроком е, до наближення і відкритості самої системи Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, якраз у роботі з громадянами і доступом до можливості отримання інформації.
Не дивлячись на воєнний стан, не дивлячись на ті обов'язки, які Національна поліція зараз виконує, додаткові, ви знаєте, функції, додаткові обов'язки, і в тому числі приймає активну участь у бойових діях. Нам дуже важливо рухати і ті проекти Національної поліції, які ми започаткували ще, можливо, і в мирні часи. Один із тих проєктів – це Custody Records, який ми сьогодні залюбки з вас, вас з ним ознайомимо, покажемо, як то працює, яка користь від того, перш за все, суспільству, як то можна використовувати в майбутньому. Але, як кажуть, у нас на Україні краще раз побачити, ніж сто раз почути. Тому я пропоную подивитися стандартну ситуацію, щоденну ситуацію роботи поліції. Це те, що поліцейські роблять щодня і як то на сьогоднішній день відбувається в межах системи Custody.
Було затримано громадянина Янкевича Сергія Володимировича нуль другого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, який підозрюється в крадіжці мобільного телефона. Значить, так як Янкевич під час затримання намагався втекти, відносно нього було застосовано спецзасіб кайданки згідно статті сорок п'ятої Закону України про національну поліцію. За допомогою планшетного пристрою даній особі було зачитано права та обов'язки, передбачені статтею п'ятдесят дев'ятою шістдесят третьою Конституції України, повідомлено правову безоплатну <clears throat> допомогу та найближчих родичів, а саме дружини. З самого початку моменту затримання ведеться відеофіксація на нагрудну камеру поліцейського.
Тобто ви маєте знати, що кожен поліцейський має два планшети. І е, при допомозі планшету, ви бачите, що включена вже система Custody, вона тут вже ось вона висвічується. І поліцейський при допомозі цієї системи він вносить первинну інформацію про затримання. Тут займає десь до одної хвилини. Тут, в принципі, більшість інформації там вже забито в словниках. Геолокація, де знаходиться поліцейський, посада поліцейського, звання поліцейського, він коли заходить під своїм паролем, воно все підтягується автоматично. Тобто, по суті, йому потрібно тільки забити ту інформацію щодо до моменту затрим... на час затримання. Зобов'язанням поліцейського є зачитати права особи. Як...
Доброго дня.
Особи, яка підозрюється у вчиненні крадіжки.
Так.
Ми проводимо опитування, інтерв'ювання поліцейського, який е, доставив до відділку поліції особу, яка здійсни... підозрюється у здійсненні крадіжки мобільного телефону.
Ясно. А...
Ось у нас передбачена камера, яка здійснюється відеофіксація всього процесу опитування.
Так. Угу.
Воно все далі зберігається, формуються окремі папки, підписується відповідно, ну і для подальшого використання у роботі.
Окей.
Вам відомо, що ви затримані за підозрою вчиненні крадіжки мобільного телефону.
Оце все, що ми зараз він тут наговорив, отут все на камеру записалося, а там в комп'ютері збереглося. Вжалося і зберігається двадцять п'ять років.
Ми бачимо тут е, стіна.
Да.
Це для безпеки адвоката чи адвоката?
Це для безпеки адвоката. Да.
Дякую.
Доброго дня. Заступник начальника слідчого відділення Бердичівського районного відділу поліції, капітан поліції. Е, Скажіть, будь ласка, за вчинення якого кримінального правопорушення ви затримані?
За крадіжку телефону.
Також ми маєте розуміти, що все, що відбувається в цьому приміщенні, фіксується на відео. Тут немає аудіозапису, тому що є таємниця слідства, і то слідчий має робити там свою роботу. Ми туди не втручаємося, він процесуально незалежна особа. У разі прийняття рішення про затримання особи, затримана особа може бути двадцять чотири години знаходитися в кімнаті для затриманих. Це саме тут. Їх у нас тут дві. Що не дивлячись на війну, ми рухаємо, ми продвигаємо наші реформи, ми робимо наші проекти, ми розвиваємося, ми не якась там отстала держава, ми сучасна європейська держава.
Перш за все, я хочу подякувати від імені Міністерства юстиції за те, що ви дали змогу нам бути присутніми на відкритті проекту Custody Records. Сьогодні неодноразово було наголошено на тому, що Україна хоче стати членом Європейського Союзу і дотримується цих європейських цінностей, серед яких є і права людини. Цей проект Custody Records, який от сьогодні був презентований, він насправді не тільки Забезпечує дотримання прав людини, прав затриманих, але так само забезпечує і дотримання прав поліцейських. І просто би хотіла від себе особисто, від секретаріату уповноваженого, який безпосередньо представляє Україну в Європейському суді, подякувати всьому колективу Національної поліції за ту роботу, яку ви робите. Сьогодні вас відзначили неодноразово. І тобто це оцінка, найкращий показник того, що змінюється все, і ми кожен день все ближче і ближче до правової держави. Дякую всім.
Я можу сказати з досвіду, що він дійсно е, є е, робочий проект, да, який дійсно працює в поліції, е, тому що завдяки цьому проекту е, довіра населення до поліції збільшується.
Дійсно, це європейський підход, і не стидно, коли сюди приходиш і люди це бачать. І це так само зробить наше місто максимально європейське, буде співпраця іменно міської влади і відділу поліції, в лиці керівника, тільки на позитив нашої громади і всієї України.